Внутрішній кут. Дуже часто в ньому виникають тріщини. Ми його армуємо. Для цього ми використовуємо ось такі стрічки. Червона Striflex Tough Tape використовуємо для внутрішніх кутів. Її задача ще не тільки армувати кут, але ще й створити чітку лінію кута. Беремо рулетку і заміряємо висоту наших кутів. Відмічаємо десь на стіні потрібний нам розмір і нарізаємо всю стрічку. Це дуже сильно економить час, коли ти нарізав всю стрічку в розмір і потім тільки займаєшся її поклейкою. Стрічка має дві сторони: лицеву і та сторона, якою клеїться до стіни. Важливо це не переплутати. Для цього на стрічці є от такі от позначки. Червона розміточна лінія. Вона має йти зовні. Стрічку потрібно зігнути. Згинається вона по оцій червоній лінії. Валик для кутового нанесення і два шпателя. Клеїти будемо на Knauf Super Finish. І вкладаємо стрічку в кут. Беремо шпателя і приглажуємо її. І так само я беру і накриваю зверху її тонким шаром шпаклівки, тим самим роблячи таку мінімальну відтяжку. Півтори години в мене пішло, щоб проармувати всі кути в двохкімнатній квартирі. Робота досить проста. Вже після перших двох-трьох кутів ви наб'єте руку і будете робити це швидше і якісніше. Є інші способи. У мене на каналі, я вже говорив, є спосіб, коли ми використовуємо гребінку і уніфлот. Він має місце. Цим способом простіше вирівняти якісь нерівності на стіні. Цей же спосіб підходить, коли у вас добре підготовлені стіни, відшліфовані кути. І ви швиденько їх заармували, далі там чи клеїте скловолокно, чи робите фінішне шпаклювання.